Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Євгенія Періг, і сьогодні я навчу вас готувати best of the best, крутий, класний, класичний ванільний бісквіт. Той, який точно вдасться вам на домашній кухні без будь-яких складнощів. Просто розвію всі міфи про складні бісквіти. Насправді, в приготуванні класичного бісквіту нічого такого суперскладного, надскладного немає. А найважливіше – це добре збити яєчну масу. Саме це я зараз покажу вам, на якому етапі збита добра, а на якому не дуже. І щоби максимально у вас завжди точно все получалося, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Завжди ставте лайки, коментуйте, пишіть свої запитання, і я з задоволенням завжди дам відповідь на них. Ну що ж, приступаємо до приготування. Навіть якщо у вас є просто домашній ручний міксер, збиваєте звичайним ручним міксером. Отже, в діжу міксера ми відправляємо яйця. Старайтесь завжди лопаточкою вишкрібати, тому що яйця ми важили на вагу. І пам'ятайте, досконалий рецепт – це завжди, коли інгредієнти всі відважені на вагу. Насправді ваги зараз недорогі, двісті гривень, сто сорок гривень ви можете купити класні ваги. І повірте, просто відважуйте, і у вас завжди все вийде. Цукор та сіль до яєць. І починаємо збивати. Кілька лайфхаків одразу і важливих моментів. Збиваємо яйця завжди на максимальній швидкості. Цукор об'єднуємо з яйцями завжди, за будь-яких обставин, виключно перед випіканням. Якщо ви відправите цукор до яєць і залишите на очікування на, навіть на десять хвилин, цукор починає з жовтка витягувати всю вільну рідину, рідину, і у вас на вигляд, наче жовтки будуть зварені. Підуть крупиночками, і в результаті у вас просто вони не розіб'ються, пишної маси не буде. Ви не будете розуміти, в чому справа, а це просто ви лишили цукор з яйцями очікувати. А це не потрібно робити. Також ще один від мене лайфхак. Пам'ятайте, серденько, лайк і підписка. Для мене приємно, а для вас точно корисно.
Яйця збиваємо з цукром, щоб бути впевненим, що точно у вас все вийде, від десяти хвилин і більше. Перевзбити яйця з цукром практично нереально, тому не хвилюйтеся, якщо ви будете збивати яєчну масу трішечки довше. Це не білки. Білки з цукром збиваються і дивимося суто по консистенції. Яйця ж з цукром – ні, тому не хвилюємося. Мінімум десять хвилин збиваєте, мінімум. У мене тут максимальна швидкість дуже висока. Прям дуже висока. Збиваємо до певної консистенції. Я покажу вам, яка нам необхідна. Наша яєчна маса вже, в принципі, я бачу, збита. Тим часом борошно, крохмаль та розпушувач об'єднаю між собою. Ось так. А масло відправлю в мікрохвильовку, щоб розтопилося і була така теплою. Ось, подивіться, як класно в нас збилися яйця. Вони збільшилися в об'ємі в рази. Ось, гляньте. Пишна, шикарна маса. Запорука ідеального бісквіту – це класно збиті яйця. Чи бувало таке у вас, що щось іде не так? Десь просідає бісквіт або супергорбиком виростає? Поділіться своїми враженнями. Отже, наші сухі інгредієнти ми з вами через ситечко просіємо в яєчну масу. Але, увага, не всі одразу, половину, не спішіть. Для чого ми це робимо? Щоби наш бісквіт був максимально повітряним, не забитим. Дуже часто борошно йде комочками, крохмаль, дивіться, бачите, йде комочками і вкрай складно потім вимішати це все діло. Тому дуже важливим елементом є просіювати через ситечко. І починаємо ось так от об'єднувати. Також важливим моментом об'єднання, от я поставлю на бік, щоб ви все бачили. Коли ми з вами вимішуємо, ми робимо такі притаманні рухи вправо-вліво. Чому? Тому що борошно дуже часто любить забитися, я це називаю в мішечок яєчний. Отже, ось, воно розбивається. Тобто а, борошно і крохмаль, вони діють як а, загущувачі, я би це так сказала. І дуже часто вони можуть в такий клубочок і забитися аля в яєчний мішечок. І якщо ми не будемо ось цих рухів вправо-вліво робити, то потім, коли ви будете перекладати тісто повністю в а, форму, то у вас будуть такі, знаєте, запечені згустки, я би це так назвала. <laughs> Ну, я дівчина зі Львова, і в мене дуже багато такого цікавого говору. Я сподіваюся, що для вас він буде окей. А, Так, <laughs> таке буває. Тому дуже важливо робити ці рухи для того, щоб ваше борошно та розпушувач та крохмаль розподілилися рівномірно, красиво по всьому тісту. Ось, решту сухих інгредієнтів є. І знову ж таки ми починаємо вимішувати знизу вверх, акуратно, не сильно травмуємо наше тісто. Бачите, рухи притаманні вправо-вліво робимо. Ми маємо повністю, повністю об'єднати сухі інгредієнти з рідкими. Бачите, коли я роблю вправо-вліво, в мене відкриваються мішечки. І обов'язково підбираємо знизу. Обов'язково. Подивіться, яке гарне тісто у нас. Гляньте. Тепер беремо наше масло. Я трішечки більшу ємність його перекладу. До масла ми відправляємо частину тіста. Ось так. Небагато. Що нам це дає і для чого нам це потрібно? Тому що нам потрібно, щоб масло ідеально об'єдналося з тістом. І потім, коли ми відправимо до решти тіста, ми зможемо гарно вимішати. Ось, подивіться, які я рухи роблю. По суті, я травмую структуру тіста. Але коли це мова йде про десять відсотків тіста, це не критично. А коли ми масло влиємо повністю сюди, масло осідає вниз, і нам, щоб об'єднати, нам потрібно робити дуже багато рухів. І це також є критично, тому що ми травмуємо тісто, ми його забиваємо, і на виході наш бісквіт не є таким пористим і не виростає прям таким повітряно-повітряним. Ось, бачите, я прям активно-активно вимішую, щоб наше масло гарнесенько об'єдналося. Бачите, яке красиве? Об'єднане? Об'єднане. Відправляємо тепер це все діло до основного тіста. А тепер, знову ж таки, акуратними рухами зверху вниз, по колу ми об'єднуємо між собою. Бачите? І для нас це просто ідеальний формат. Ми не травмуємо наше тісто. Гляньте, яке шикарне у нас тісто. Обов'язково підбираємо знизу. Ось так, знизу вверх, довкола. Об'єднали. Наше тісто для бісквіту готове. Однорідне, без комочків, шикарно вимішане. Я сподіваюся, що мої лайфхаки і певні коментарі допоможуть вам у приготуванні шикарного ванільного бісквіту.
Нам необхідно кільце, прям кільце діаметром вісімнадцять. Якщо у вас форма з дном, а в ідеалі прокласти на дно фольгу, е, пергамент і по бокам змасти, змащувати не потрібно, в принципі, не потрібно, але дно прокладіть пергаментом, тому що якщо у вас є дно, як ви виймете бісквіт? Ніяк. <laughs> Тому найкраще, якщо є можливість придбати ось такі кільця, повірте, це ідеальний варіант. Просто ідеальний варіант. Але у вас зразу виникне запитання. Блін, а як випікати? Воно ж поставимо на противень, воно потече. Логічно. Тому вступає в дію фольга. Отже, беремо в два-три шари фольгу. Чому в два-три шари? У мене щільна фольга, у вас може бути дуже тоненька фольга. І чим тонша фольга, тим більше шарів вам необхідно. Ось так. Ставимо наше кільце і формуємо бортики. Все геніальне. Просте. Повірте. Просто, знаєте, коли а, ти вчишся сам поступово, а, без ніяких курсів, це, це тривало, чесно. Проте, коли в тебе є база з якихось курсів, я, наприклад, пройшла чимало курсів і навчаю зараз сама. І повірте, коли в тебе є база, коли ти проходиш круті курси по базі, а в тебе просто настільки в голові все по поличкам розкладається, що ти в шоці, що так можна було. Дивіться, я ніби сформувала бортики, проте я переверну ще раз ще мою форму і дофіксую собі ось таким чином. Дивіться, бачите? Ось таким чином. Ось. І в мене все ідеально. Тепер беру противень. Форму поклала на противень і виливаю наше тісто. От прям сюди виливаю тісто. Форму я нічим не змащую. Абсолютно. Необхідності нема. Знову ж таки, покажу, розкажу лайфхаки, як я потім справляюся з тістом і як воно мені класно потім відходить від форми. Є. Ось так наше тісто виглядає. Тепер максимально нагріта духовка сто шістдесят п'ять градусів ставимо випікатися на тридцять п'ять сорок п'ять хвилин або ж до готовності. Духовки у вас всіх різні, абсолютно. В когось не допікає, в когось сильно активно запікає. Тому, якщо у вас суперактивна духовка, що ви робите? Зверху накриваєте фольгою. Півгодини випікаєте з фольгою, потім знімаєте, провіряєте на суху спажку, берете спажку, проколюєте по центру І виймаєте, якщо спашка суха, бісквіт готовий. Якщо вогка, без фольги вже дозапікаєте до сухої спашки. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, скільки буде необхідно. А, чому ми кладемо фольгу, якщо сильно пече духовка? А, і як знати, чи сильно запікає духовка? Просто ставите бісквіт випікатися сто шістдесят п'ять градусів. Можна без конвекції, можна з конвекцією. У мене конвекція не вимикається, тому я печу з конвекцією. Якщо у вас виростає ось такий горбик, це означає, що краще випікати з фольгою. Тобто у вас дуже активно наростає висока температура і прям вистрілює. Бісквіт має виростати дуже поступово, рівномірно і бути рівнесеньким. Тому в моєму випадку духовка пече прекрасно, я фольги не кладу, просто ставлю на тридцять п'ять хвилин. За тридцять п'ять хвилин я перевірю на суху спашку і покажу вам, чи готовий наш бісквіт. Ну що ж, наш бісквіт ми вийняли з духовки і одразу вам покажу, що таке суха спашка. Ось так, по центру. Прокололи, вийняли. І я бачу, що в мене тут все сухо. А отже, бісквіт повністю спечений. Тепер, дуже часто у вас буває історія, що ви, коли ставите бісквіт на остигання, він у вас просідає. В мене він рівномірно, в принципі, виріс, бачите? Має невеличкі, невеличку горбинку, це не критично. Але, знову ж таки, даю вам лайфхак. Берете сітку і бісквіт перевертаєте вверх дном. І залишаєте ось так на вистигання. Тобто у вас не буде того моменту, що бісквіт просяде, тому що ви перевернули його, оця вся легкість, пористість, ось цей повністю повітря всередині, воно розподілиться, поступово вистигаючи. Але при таких моментах не знімаємо фольгу, тобто залишаємо фольгу вдіту, тому що наш бісквіт тримається за фольгу і в вільному польоті вистигає. Це ідеальний лайфхак для того, щоб вистудити наш бісквіт. Залишаємо так на годинку-дві до повного вистигання. І одразу ж запитання до вас. Чи знали ви про такий метод вистигання бісквітів? Якщо ні, то пишіть в коментарях, чи корисно було. І якщо знали, також пишіть, мені цікаво, наскільки знали, не знали, в принципі, на просторах Ютубу людей, які хотіли би навчитися випікати бісквіт. Якось так. Ставлю на противень і відправляю собі при кімнатній температурі, нехай вистигає.
Ну що ж, визволяємо наш бісквіт з форми. Як ми це зробимо? Насправді все елементарно просто. Ми знімаємо в першу чергу нашу фольгу. Вона знімається просто легкими рухами. Ну, кількома рухами. Я хотіла сказати одним рухом руки, але ні, потрібно трішки постаратися. Ось так. Бачите? Дивіться, який у нас шикарнючий. Тепер ми беремо ніж по пристінку наскрізь бісквіта. Ось, бачите? І ось так по пристінку, прям по пристінку, йдемо довкола бісквіту. Прям ось так. Ось так. Витягуємо ніж і витягуємо наш, наше кільце. Все дуже просто. Тепер, щоби показати вам, а що ж в нас всередині, в мене є така пила, чудо-пила, якою я нарізаю свої бісквіти. Товщина моїх бісквітів зазвичай варіюється від півтора до двох сантиметрів. Краще все-таки півтори сантиметри, тоді в мене ідеальне йде співвідношення, власне, начинки та бісквіту. Ось. Ось так я проходжуся. Гарненько нарізаю. І що ж там всередині? Ось він, шикарний всередині бісквіт. Звісно ж, я зріжу ще і покажу вам. М-м-м. Ось він. Просто неймовірної краси бісквіт. Якщо ви бачите цей бісквіт і він справді вам подобається, знайте, на моєму YouTube-каналі є чимало крутих рецептів, які точно будуть до вподоби і вам, і вашим рідним, і близьким. Абсолютно прості у приготуванні, зі мною точно легкі, і у вас все вийде. Ну, а я, звісно ж, не маю права не спробувати цей бісквіт. Настільки простий і настільки смачний. Ну, я в захваті. А ви? Нехай вам смакує, нехай вам все вдається. Чекаю вас на своєму YouTube каналі. Завжди з вами і ваша Євгенія Періг. Люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей!